Кроком руш! Ми розпочинаємо церемонію нагородження категорія бронза 2013 року. Давайте, ви втомилися? Сідаємо тоді. Отже, в багатоборстві місця розподілились таким чином. Третє місце розподілили Дар'я Хаджинова і Вероніка Янюк. Вітаємо вас. Друге місце посіли Діана Єгольнікова і Ольга Горобець. Перемогу вибороли Поліна Чубарьова і Ярослава Остапчук. За найкращий результат нагороджується Поліна Чубарова. Церемонію нагородження проводять головний суддя змагань, заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії Наталія Єрьоміна. Церемонію нагородження проводять організатори змагань Жаклін Грюнвальд і Олена Южалкіна. І оплески. І продовжуємо нагородження в цій же віковій категорії. Третє місце розподілили Аріна Бійчук, Єлизавета Усик. Друге місце посіла Ванеса Фоменко. І перемогу здобули Олеся Артюх і Еміне Чарієва. Вітаємо!
Ми дякуємо партнерам наших змагань Simply The Best від Влади Нікольченко. Дякуємо. І також ми дякуємо відомій спортивній формі Ксенії Грішко World G, що вони є партнерами наших змагань. І продовжуємо нагородження. Третє місце посіла Віолета Попова. На другому місці Маргарита Негоденко. Перемогу вибороли Олександра Стасюк, Марія Довгалюк, Вероніка Івахненко.
When you coming up in the spot, don't bring nothing we call pink dot, 'cause we burning around the clock. If the lights on, then turn them off. If you green, that don't make you soft. Like the jungle, we run the block. No one rolling the way we rock, way we rock.
Вітаємо красунь і розпочинаємо нагородження в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Поліна Чубарова. На другому місці Олеся Артюх. Третє місце здобула Ярослава Остапчук. Вітаємо!
Rock your body. Super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super, super fly ladies. Yeah, you could be big.
Вітаємо красунь. Вправа з м'ячем. Перше місце розподілили Віолета Попова і Вероніка Яцюк. На другому місці Маргарита Негоденко. Віолета Попова, Вероніка Янюк запрошується до п'єдесталу на перше місце і на другому Маргарита Негоденко. І оплески. Вправа з булавами. Перше місце посіла Ярослава Остапчук. На другому місці Еміне Чариєва. Третє місце розподілили Олександра Стасюк і Марія Довгалюк. Вітаємо!
Вітаємо грації і вправа зі стрічкою красуню Поліну Чубарову нагороджуємо за перше місце. Дякуємо. Продовжуємо нагородження категорії Сільвер 2013 року народження. Третє місце в багатоборстві розподілили Софія Шелковенко, Марія Мусцева. Вітаємо красунь. Друге місце посіли Олександра Мілянюк, Аріна Глінська, Анастасія Тіхонова. Перемогу вибороли Станіслава Красножлик, Софія Черепахіна. І за найкращий результат ми нагороджуємо Станіславу Красношлик. Вітаємо!
Choose the road on the west side as the dust flies. Watch it burn. Don't waste time on feeling. Use your passion for return. Hold me in your heart tonight in the magic of the dark moonlight.
Вітаємо красунь, чарівні посмішки. Продовжуємо нагородження. Всі ж вікові категорії третє місце розподілили Мілана Кобевко, Софія Юданова. Друге місце посіли Елея Лейман, Варвара Паулаускас, Соломія Зола. Перемогу виборола Вікторія Шостак. Вітаємо!
Ми вітаємо вас і продовжимо нагородження в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Вікторія Шостак, на другому Варвара Паулаускас.
MasterCard brings everyone closer to their passions. That's why we're joining with Lady Gaga to give fans a chance.
Вправа з м'ячем. Перше місце посіла Станіслава Красношлик. На другому місці Рената Тарасова. Третє місце розподілили Олександра Мелянюк і Соломія Зьола. Вітаємо! На друге місце ми запрошуємо Ренату Тарасову. А Рената ми віддали тренеру. Так. І нагороджуємо тепер за вправи з булавами. Перше місце Софія Черепахіна. Друге місце Станіслава Красношлик. Третє місце Софія Шелковенко. Вітаємо вас! Продовжуємо нагородження категорія Gold 2013 року народження. На друге місце запрошується Злата Загоруйко, Олександра Усанова. Перше місце вибороли Софія Коновал і Злата Шварц. За найкращий найвищий результат в цій віковій категорії нагороджується Софія Коновал. Вітаємо! Вітаємо вас, красуні, готуємося до фото. В окремих вправах вправа з обручем перше місце виборола Софія Коновал, на другому Злата Загоруйко. Вітаємо!
Вітаємо красунь! Вправа з булавами. На перше місце ми запрошуємо Злату Шварц і Олександру Усанову. Вправа з булавами. Перше місце виборола Злата Шварц. На другому місці Софія Коновал. Третє місце розподілили Злата Загоруйко і Олександра Усанова. Підіймаємось потихеньку. Давайте підтримаємо оплески своїх найкращих дітей. Не головне місце, а головне результат і тільки вперед до перемоги. Спускаємося до всіх діток. Ми дякуємо вам. На цьому ваші змагання підійшли до завершення. Дякуємо за підготовку вашим тренерам, вашим батькам. Пам'ятайте, ви наше майбутнє, ми в вас віримо. Парад на вихід, кроком руш.